Duolingo дуже сильно змінилося за останні декілька років. Дуже сильно багато чого було додано, нові моди, нові речі, AI. Дуже багато, дійсно. Але постає одне досить таке важке і суворе питання. Чи в 2025 році Duolingo все ще актуально? Чи це ще той додаток, який можна використовувати для вивчення мови? В цьому відео ми дізнаємося майже все про цей додаток і про те, чи можливо ще з ним вивчити мову у 2025 році. Поїхали. Розпочну з того, що я колись теж вивчав з Duolingo. Duolingo я вивчав англійську колись, також я вивчав італійську, якщо не помиляюсь, та й інші багато мов, я всі там пробував, які хоч, але, знаєте, ні до чого це так сильно не привело. Ну, не сказав би, що прям сильно-сильно допомогло воно мені в базових речах, і це вже головна річ в Duolingo, те, що він навчить вас, ця сова навчить вас базових речей, які вам будуть потрібні протягом всього вашого вивчення. І це найважливіша річ в Duolingo. Streak, той, який там кажуть, цей, у мене він був не дуже таки захоплюючий, але я старався вчити кожного дня, хоча б по 5-10 хвилин, 2-3 уроки я здебільшого так робив. Адже я вважав, що це найкраще для вивчення мови і загалом. Але зараз в мене постає питання, після того, як я вже пройшов цей етап, вже бачу все збоку, чи це дійсно найкращий варіант для вас, для тих, хто хоче вже вивчити мову і старається її вчити з Duolingo. Хочу сказати, що Duolingo – це хороша річ, тому що вона захоплює і вона заохочує людей, які дуже зайняті чимось, вчити мову, просто граючи. Це найкращий такий додаток, який просто вас змушує вчити її. Пройдіть один урок і вивчите щось нове, і це так буде швидко, і потім ще інший, ще інший. 5 хвилин, і цього вистачить, чи там 10 хвилин. Це плюс точно фокусується дещо на якихось там таких граматичних речах, фокусується на якихось таких ситуаціях, якихось таких базових словах, базових таких фразах. Це досить таки добре для початківців, тобто для тих, хто тільки починає вчити якусь мову. Це не перевершено, це добре, це супер. Що мені не подобається, це те, що якісь дивні речення, якісь маленькі уроки, недостатнє пояснення граматики, і також немає роботи над pronunciation, над вимовою самою. Це також відштовхує від цього додатку досить. Ну і немає якоїсь такої реальної практики. Там зараз додали дзвінки з ними, а наскільки це ефективно, ще побачимо.
Тому постає питання, чи в 2025 році є якийсь кращий варіант? Зразу скажу, що якщо ви початківець A1, A2, Duolingo для вас буде хорошою річчю, адже ви зможете собі зібрати базу, повторити речі, і це взагалом буде непогано. Ви мусите його проходити кожного дня не по 10 хвилин, а по 30 хвилин. Це точно. 30 хвилин Duolingo, і тоді вам, ну, хоч щось буде. І якщо ви вже intermediate, тобто вже далі йдете, вже B1, B2, цього вам не буде достатньо. Адже ви вже мусите читати новини, ви вже мусите слухати більш важкішу вимову, більш різнішу вимову і різноманітніші слова і фрази. Тобто ви мусите вже слухати natives, нативів, тобто тих, хто розмовляє цією мовою. І для цього вам знадобиться YouTube і інші sources, інші різні джерела для вивчення мови. Такі Google News також і інші, інші, інші. Але загалом, чи можливо це зробити? Можливо, тільки для початківців. Я ще раз наголошую, це якщо буде Duolingo і будуть якісь ще матеріали, там YouTube, буде, наприклад, і буде якийсь інший додаток, або буде textbook, якийсь підручник, з яким будете вчити мову. Це можливо. Але чи рекомендував би я вам таким шляхом йти? До певного часу, чесно. Коли ви вже бачите, що вам вже стає мало і ви не розумієте, ви складаєте такі речення типу «Я люблю вазон, я їм яблуко, я спілкуюся з вазоном», тоді пора зупинятися. Чесно, пора зупинятися. Чому я так кажу? Тому що ви мусите себе кидати в цю мову, ви мусите себе повністю кидати в цю мову, щоб ви зрозуміли, що ви живете цією мовою. І в цьому вам не допоможуть такі додатки, як Duolingo. Вам допоможуть додатки такі, як LingoDeer, Mango Languages, такі як LingoPie, Lingolia, такі додатки, які вже вам дають якийсь поштовх далі. Tandem, iTalk і такі як навіть Free for Talk, там, де ви зустрінетеся з реальними людьми, з реальною вимовою, з реальними ситуаціями, в яких ви можете опинитися просто на вулиці, просто в офісі, просто в школі, просто будь-де. І це важливіше, ніж я їм равлика, я їм яблуко. Погодьтесь. І ще важливою річчю є читання, є вимова, є слухання, є писання, є розуміння на слух. Це маєте ви працювати над цим. Не Duolingo, не я їм яблуко, і яблуко їсть мене, а саме над цим. І цьому вам допоможуть такі додатки, я вже кажу вам чесно, Mango Languages, Babbel, Busuu також підходять. Вони набагато краще працюють, ніж Duolingo, на мою думку. Тому не фокусуйтеся тільки на Duolingo, навіть якщо ви початківець. Тобто ви можете сфокусуватися на чомусь іншому, подивитися, яким підходить краще.
І запам'ятайте, Duolingo не завжди найкращий вибір. Не завжди. Є набагато краще, є різноманітна кількість додатків, які можуть замінити Duolingo просто на easy. Тому щиро дякую вам за перегляд, ставте свої вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал. І вибирайте самі, як ви хочете вивчити мову і чи як швидко ви її хочете вивчити. Зустрінемося з вами в наступних відео.